Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вдарив по глобальній економіці, підписавши указ про масштабне підвищення мит на імпорт від базових десяти відсотків до майже п'ятдесяти для деяких країн. Ринки здригнулися, долар упав, а світові лідери готуються відповісти. Всю цю економічну драму Трамп розпочав, бо вірить, що запроваджені мита зроблять Америку величною. Економісти ж нагадують, саме схожим чином у США почалася Велика депресія. Чи може, чим можуть обернутися фатальні рішення Білого дому? Дивіться далі.
Світ швидко занурюється у нову торговельну кризу. Щойно президент США оголосив про базовий тариф у десять відсотків на товари з усіх країн та додаткові тарифи для різних держав окремо аж до майже п'ятдесяти. Фондові ринки безпрецедентно здригнулися. Інвестори почали шукати тихі гавані, а різні уряди – дзеркальні відповіді. Та Дональд Трамп переконаний, підписаний ним указ зробить Америку великою знову.
The day America's destiny was reclaimed and the day that we began to make America wealthy again.
Сьогодні ми повертаємо собі долю Америки і починаємо робити її знову багатою. Протягом десятиліть нашу країну грабували друзі і вороги.
We're gonna make it wealthy, good and wealthy.
Країни вивозили наші робочі місця, руйнували заводи, знищували американську мрію.
For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike.
Ми виставляємо всім рахунок. І моя відповідь дуже проста. Якщо хтось хоче нульових тарифів, хай будує свої заводи в Америці.
American steel workers, oil workers, farmers, and
Євросоюз отримав мита у двадцять відсотків. Тут закликають до переговорів, але вже готують відповідь.
Millions of citizens will face higher grocery bills, medication will cost more, as well as transportation.
Мільйони громадян зіткнуться з підвищенням цін на продукти. Ліки коштуватимуть дорожче, як і транспорт. Інфляція піде вгору, і це особливо зашкодить найбільш незахищеним громадянам.
Inflation will go up, and this is hurting in particular the most vulnerable citizens.
Усі підприємства, великі та малі, постраждають з першого дня. Здається, у безладі немає порядку, немає чіткого шляху крізь складність і хаос, який утвориться, оскільки постраждають усі торгові партнери Сполучених Штатів.
All businesses, big and small, will suffer from day one. From greater uncertainty to the disruption.
В Оттаві також рішення прийнято.
And today I'm announcing that the Government of Canada will be responding by matching the U S approach, by matching the U S approach, with twenty-five percent tariffs on all vehicles imported from the United States that are not compliant with CUSMA, our North American Free Trade Agreement.
Уряд Канади відповість на підхід США двадцятип'ятивідсотковими тарифами на всі автомобілі, імпортовані зі США, які не відповідають нашій північноамериканській угоді про вільну торгівлю. Однак наші тарифи, на відміну від тарифів США, не торкнуться автозапчастин, тому що ми знаємо про переваги нашої інтегрованої виробничої системи.
And on the non-Canadian content,
Україна потрапила до категорії з мінімальною базовою ставкою десять відсотків, як і Велика Британія, Австралія, Бразилія.
Japan, forty-six percent. They would charge us forty-six.
Тож митний тягар на українцях не такий значний, як на інших.
And it will be that. It'll have everything. The big tax.
Адже на основний експорт до Америки, продукцію металургії, США підняли мита з березня. Та все ж вплив відчується.
То це в основному середні виробники, там це кондитерська продукція, мед, це промислова різноманітна продукція в невеликих обсягах, яка йде до Сполучених Штатів Америки. В статистичному це не вплине на, на, на нас, але на мікрорівні можуть бути компанії, які, для яких це чутливо.
На Росію та Білорусь ці десять відсотків також діють, але додаткових немає. І причина тому – санкції за російську агресію проти України.
Протягом минулих років Адміністрація Байдена за підтримки з нашого боку, в тому числі за лобіювання в нашого, було застосовано дуже високі тарифи, там по сто відсотків і більше на продукцію з Російської Федерації.
Не всі країни запроваджують контрзаходи. Якщо Китай, Євросоюз, Канада готові дзеркалити митами у відповідь, то Японія, Південна Корея, Австралія чи Мексика уникають жорсткої риторики і запустять програми підтримки вразливих секторів. Найбільше мита Трампа вдарять по Азії. Китаю дісталося тридцять чотири відсотки мит, Японії – двадцять чотири відсотки, Південній Кореї – двадцять п'ять відсотків, рекордсмени В'єтнам – сорок шість відсотків мита і Камбоджа – сорок дев'ять відсотків.
Ключові постраждали – це країни Азії, але, звісно, на Європу це також вплине. І, звісно, тор... зменшення торгівельних операцій, а торгові війни завжди призводять до зменшення торгівельних операцій, впливає на економічне зростання.
Для розширення власних повноважень президент США оголосив надзвичайний стан в економіці і вірить, що Америка на етапі економічного переродження. І якщо за першого терміну Трампа стримувала його команда, тепер навколо переважають лоялісти, які аплодують таким рішенням.
My fellow Americans, this is Liberation Day.
Нема жодної логічної точки зору, яка б говорила, що ці кроки підуть на користь американській економіці. І це абсолютний консенсус всіх економістів, як американських, так і світових. Тому ні, це дуже шкідливо. Причому треба зазначити, що рівень торгівельних обмежень, рівень мит зараз найвищий за останні сто плюс років. Зараз введені мита середній е, Сполучених Штатів вищі, ніж були перед Великою депресією. Власне, протекціонізм свого часу спровокував Велику депресію. Зараз Трамп підняв планку ще вище.
Трамп запевняє, що нова тарифна політика принесе повернення заводів і робочих місць до США, зниження податків і державного боргу, розквіт внутрішнього виробництва, кінець зовнішньої експлуатації американської економіки. Сподівається на багатомільярдні інвестиції та економічний розквіт.
I think it's going very well. It was an operation, like when a patient gets operated on, and uh, it's a big thing.
Я думаю, що все йде дуже добре. Це була операція, як коли пацієнта оперують. У нашу країну надходить шість-сім трильйонів доларів, і ми ніколи не бачили нічого подібного.
I said this would exactly be the way it is. Uh, we have six or seven trillion dollars coming into our country, and uh, we've never seen anything like it.
Ринки процвітатимуть, акції процвітатимуть, і країна процвітатиме.
Поки ж ринки демонструють падіння, долар впав відносно євро та інших валют на два відсотки. Це найбільше зниження за останні десять років. Потужно лихоманять американські фондові ринки. Рейтинг Трампа найнижчий з моменту повернення у Білий дім, однак його підтримка в суспільстві доволі висока і перевищує сорок відсотків. Наталя Луценко, Анна Боль, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У Харкові вже п'ять жертв нічної російської атаки. У лікарні помер вісімдесятивосьмирічний чоловік, якого шпиталізували у вкрай важкому стані. Ще одну людину досі шукають. До медиків звернулися тридцять п'ять постраждалих, зокрема діти, повідомили в Харківській міськраді. Пізно ввечері Харків масовано атакували ударні безпілотники. Дрони, як і в попередні дні, роєм залетіли в місто і атакували Новобаварський район. Менш ніж за п'ятнадцять хвилин пролунало сім гучних вибухів. Слідчі знайшли уламки Безпілотників «Герань-два». Усі влучання по житловому сектору, пошкоджено три десятки багатоповерхівок, спалахнули пожежі, у двоповерховому будинку знищено під'їзд, зруйнована половина будівлі. Під завалами опинилися п'ятеро людей. Це родина, мама, тато і дитина, а також літня жінка із сином. Уночі рятувальники дістали з-під завалів трьох загиблих, зранку знайшли ще одного. Попередньо дитяче тіло, але зараз на місці працюють судмедексперти. Доведеться робити Д Н К-експертизи.
Безпосередньо рятувальники працюють на рівні першого та другого поверху зруйнованої двоповерхової житлової будинку. Є інформація, що під завалами можуть бути загиблі. Тобто їхня кількість ми остаточно скажемо лише після завершення аварійно-рятувальної роботи і повністю, коли буде завершено розбір завалів.
Російські терористи з самого ранку обстрілюють Херсон. Поранений літній чоловік внаслідок атаки безпілотника. У пенсіонера мінно-вибухова травма та уламкове поранення грудної клітки. Поліція доправила його до лікарні, повідомили у міській військовій адміністрації. У центрі Херсона перебої з електропостачанням. Енергетики намагаються встановити причину. Росія не припиняє полювати на цивільних жителів Херсона та околиць дронами. Лише за минулу добу через це троє людей зазнали поранення. Загалом під вогнем напередодні опинилися двадцять два населені пункти області. Армія Росії пошкодила дві багатоповерхівки та шість приватних будинків, газу та теплопровід, господарські споруди, магазин і приватні автомобілі. На початку повномасштабного вторгнення наше військо було озброєне системами радянського калібру сто п'ятдесят два міліметри. Через інтенсивні бої дуже швидко снарядів забракло, а знайти їх у західних партнерів складно. Перехід на натовський калібр був неминучим, і виробники «Богдани» це зробили. «Богдана» – це перша артилерійська система української розробки, і обсяги її серійного виробництва швидко ростуть. Цьогоріч сили оборони почали отримувати і причіпну версію «Богдани».
Ствол натовського сто п'ятдесят п'ятого калібру, але ця самохідна артилерійська установка наша, українська «Богдана». І таких на передовій стає дедалі більше.
Мені ще подобається, що це зброя, яку роблять в Україні, це одне з найкращих. Це. І що вона є, ну, я думаю, одна з найкращих цих з САУ. Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою. Я думаю, з цим ми переможемо.
Торік Україна виготовила понад півтори сотні таких артустановок. Це більше, аніж усі країни НАТО разом. У місяць у нас можуть виготовляти до двадцяти «Богдан», і вони здатні конкурувати із західними аналогами. Є у них і суттєва перевага – легкий доступ до комплектуючих та оперативний ремонт.
Розгорнули цілу мережу сервісних центрів обслуговування «Богдани». Вони знаходяться в безпосередній близості до лінії зіткнення. Всі складові частини «Богдани» вони виробляються в Україні.
Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом двадцяти чотирьох годин.
Ці розрахунки, які тренуються на полігоні, вже через кілька днів будуть на фронті, тому атмосфера схожа на бойову. Аеророзвідка виявляє цілі та коригує вогонь, гармаші діють швидко та рішуче.
Постріл!
Важливе і якісне маскування, адже ворожі дрони на передовій скрізь, тож військові вдаються до винахідливості. Приміром, на ділянці, якою рухалась Богдана сюди, напередодні виросли дерева.
Швиденько вони ростуть, дуже швиденько. І переміщаються вони теж дуже швидко. Кожен розрахунок м, дивиться вже на місцевості, як, як йому краще замаскуватися. І стараємося так маскуватися, що нас взагалі не було помітно.
Найлегше сховати на передовій причіпну арт-установку завдяки її габаритам. І така модифікація Богдани вже теж є на озброєнні і нищить ворога.
Ви колись польову мишку бачили? Вона де як вилізла з норки, голову показала, стрельнула і звалила. Правильно? Оце та сама мишка. Її головне в ту норку запхать, запхалась, вона вилізла, стрельнула і все. Велика машина. Закопати треба її важче, глубже, десь вона може засісти, за, ну, десь її важче витягнути. Ця зараза запхав її, старе добре, ніякі тобі радари, нічого на нього, чи там якісь там глушилки на нього не працюють.
Артилерійська частина гармати взята зі звичайної Богдани, тому показники точності та дальності ураження не постраждали, а виробництво причіпної артилерії суттєво дешевше, ніж самохідної.
Причіпна Богдана, вона дешевше, тому що в неї немає шасі, немає гідравліки і відсутня електроніка.
Однак є і недоліки, принаймні в цих зразках відсутнє автоматичне заряджання.
Відчувається снарядному зарядному, то що снаряд сорок шість кілограмів. Його треба тягнути з ямки, в яку ямку треба його покласти, треба зарядити. Тобто треба мати здоров'я до цієї гармати і все.
Нині Богдани для війська закуповує не лише держава, а й міжнародні партнери. Вперше артустановки торік купила Данія і була вражена, як швидко вони опинилися на фронті. В уряді ж заявили, уже до кінця року Україна здатна буде повністю забезпечити себе артилерією власного виробництва. Христина Гавриш за матеріалами сухопутних військ. Марафон. Єдині новини.
Без достатньої кількості автомобілів нашим бійцям протистояти росіянам украй непросто. Воїни одного з дивізіонів сто сорок восьмої окремої Житомирської артилерійської бригади, які вже не перший рік працюють у найгарячіших точках, оголосили збір на два повнопривідні авто, щоб швидко довозити снаряди, дрони, проводити швидкі ротації. Потреба в допомозі є вкрай терміновою. Це дасть змогу підтримати ефективність виконання бойових завдань. Ворог, на жаль, теж уміє воювати і саме зараз постійно тисне там, на наші позиції, тож машини потрібні якнайшвидше. Ціна питання – чотириста тисяч гривень. Бійці вірять, що завдяки нам усім це вдасться зробити, бо ми вже не раз закривали такі збори. Тому долучайтеся.
Перший артилерійський дивізіон сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади оголошує збір на закупівлю автівок для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Просимо всіх небайдужих доєднатися до нашого збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Сьогодні другий день зустрічі міністрів закордонних справ НАТО. Головні теми – спільні загрози та подальша допомога Україні у протистоянні російській агресії. У межах зустрічі відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Тож до Брюсселя запросили очільника українського ем зе ес Андрія Сибігу. Напередодні він поговорив із деякими колегами, зокрема з керівниками зовнішньополітичних відомств Великої Британії, Данії, Іспанії, Сполучених Штатів, Туреччини та Франції. Також були перемовини з очільником НАТО Марком Рютте. Той заявив, що схвалює намагання американців вивести ситуацію війни в Україні з глухого кута, але застеріг, слід переконатися, що припинення вогню або мирна угода, якщо їх вдасться досягти, забезпечить тривалий і надійний мир.
This is not a regional war, it is a global conflict.
Це не регіональна війна, це глобальний конфлікт, адже Росія співпрацює з Північною Кореєю, Китаєм, Іраном.
Because Russia is working together with North Korea, with China, with Iran, and ultimately there is an audience of one with the Communist Party of China, Mister Xi Jinping.
Зокрема, результати цієї війни можуть визначити, якими будуть наступні кроки лідера Китаю Сі Цзіньпіна в Індо-Тихоокеанському регіоні.
And he will be
We accepted the U S proposal for a full interim thirty-day ceasefire without any conditions.
Ми прийняли пропозицію США щодо тридцятиденного повного припинення вогню без будь-яких умов. Але бачимо, що Путін замість того, щоб теж прийняти її, висуває вимоги та умови.
This proposal is still on the table.
І поки увага ЗМІ прикута до глобальних торгівельних війн, ми не повинні забувати, що в Європі триває справжня повномасштабна війна, і Росія залишається екзистенційною загрозою для Європи.
But we can see that instead of accepting, Putin talks about demands and conditions. Russia must get serious about peace. For this, it is time to increase pressure on Moscow. Now
Путінський посланець на переговорах зі США Кіріл Дмитрієв заявив, що між Вашингтоном і Москвою почався позитивний конструктивний діалог. Про це він сказав під час інтерв'ю російським пропагандистам. Візит російського представника до США став першим від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Задля цього адміністрація Трампа навіть тимчасово скасувала щодо нього санкції. Дмитрієв зустрівся зі спеціальним представником Трампа Стівом Віткофом. Запевнив, говорили про відновлення російсько-американських взаємин та діалогу, який багато країн нібито намагалися зірвати. Дмитрієв розповів, було багато розмов і про відновлення інвестицій та авіасполучення між країнами. Білий дім не коментував результати цієї зустрічі. Що довше триває війна, то слабшим стає Путін, пише колишній очільник британської розвідки Мі шість Річард Дірлав у колонці для видання «Телеграф». Водночас Україна залежна від підтримки Сполучених Штатів, які можуть підвести і Україна, і Росія у сильному стресі, і крах у будь-який момент може наздогнати будь-яку зі сторін, застерігає аналітик. Тим часом експерти видання Foreign Policy вважають, що Путін не може закінчити війну, навіть якби хотів, адже він перевів економіку та суспільство на військові рейки. Якщо настане мир, це може розвалити систему та становити загрозу владі Путіна.
Тож він зволікає, щоб виторгувати найкращі умови. Тим часом ен бі сі з посланням на джерела в адміністрації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа стверджує, що оточення господаря Білого дому радить йому не телефонувати Путіну, поки той не припинить вогонь. А Блумберг пише, що Штати відкладуть плани щодо перемир'я, поки російський представник Кирил Дмитрієв не відзвітує перед Путіним про свою нинішню зустріч у Вашингтоні зі спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. Її прадід Юрій Кульчицький – розвідник, герой Віденської битви, який відкрив одну з перших кав'ярень у столиці Австрії ще у сімнадцятому столітті. Сама ж художниця Олена Кульчицька залишила по собі яскравий слід в українському мистецтві. Зараз її твори через війну зберігають у сховищах, їх не можна побачити у виставкових залах. Та для фактів два провідні музеї у Львові та Києві їх показали. Олена Астахова розповість.
Олена Кульчицька за своє життя побачила стільки, що вистачить на декілька. Перша і Друга світові війни, поразка України в боротьбі за державність сто років тому. Її твори напрочуд яскраві, радісні або задумливі, іронічні та мудрі.
Скільки вона створила, понад чотири тисячі творів, які в нас є тільки графіки, і живопис, і декоративно-ужиткове мистецтво. Вона проектувала килими, меблі, проектувала декоративні папери.
Олена Кульчицька – перша жінка з Галичини, яка здобула фахову освіту у Віденській академії мистецтв. Вона шляхетського роду, та в батьків вистачило грошей на вищу освіту лише їй.
Перед нами молода енергійна жінка, інтелігентна, яка дивиться, яка стоїть біля мольберта. Вбрана вона в таку сукню, такого оливкового кольору із вишивкою. Тут себе маніфестує як українкою.
Відданість Україні для неї все життя. До Першої світової родина жила в різних містах заходу України. Радісний період пов'язаний з Косовом.
Під час навчання у Відні повертається до Косова, де мешкала її родина, і там виконує свої такі етапні жанрові композиції. «Діти на леваді», «Ярмарок у Косові» вже хрестоматійні, «Пастушок з гусьми» і «Верби».
У Косові вона відкриває для себе народне мистецтво і проводить велику дослідницьку етнографічну роботу.
Вона обійшла практично, ну, фізично обійшла села Західної України, там, до Поділля, і дослідила народне вбрання, зробила замальовки народного вбрання.
У столичному національному художньому музеї цей період засвідчує ось ця робота «Косівські євреї» у техніці акватинта.
Вулиця, тіні, мотив, який і вдалося так втілити, що він дуже живий.
Перша світова художниця допомагає як може.
Вона була учасницею тридцяти громадських організацій. Десь вона оформлювала вистави, десь вона допомагала художникам, вона опікувалася військовополоненими в таборах.
Сама у віденському таборі створює знамениту серію «Страсті Христові».
Така от квінтесенція її, її болю, пов'язаного з Україною.
Там є навіть образ Сталіна чи серед катів. Це симбіоз національно-політичної позиції самої Кульчицької з релігійним мотивом.
У міжвоєнні художниця живе у Польщі, заробляє творчістю і педагогікою. За півроку до початку Другої світової повертається до улюбленого Львова. З болем спостерігала, як митці з відходом нацистів тікали вже від совєтів. У повоєнні допомагає репресованим і покараним публічним діячам. Багатьом не подобалась, бо була яскрава.
Вона сама завжди дуже гарно вбиралася, її одяги, її постава, її, її зовнішній вигляд завжди свідчив про те, що це жінка дуже високої культури.
Перед її роботами хочеться завмерти і дивитись, хоч Богородицю «Золотий колос», хоч портрет сестри Ольги.
Вона малює, а діти дивляться на те, що вона робить. Це чудова така робота.
Пралі на тлі Карпатських гір, образ осені на рівні найкращих європейських авторів. Є своєрідні комікси за мотивами українських байок.
Танцювала риба з раком, риба з раком, риба з раком.
Частина робіт Кульчицької у Києві ледь не була знищена, але пощастило.
Шифр ен ем означає не музейного значення. В п'ятдесяті роки була сформована група таких творів, які, ну, нібито не цінні. Можливо, їх планували знищити.
Олена Кульчицька була серед творців українського модерну у європейській стилістиці, але з нашою яскравою самобутністю.
Кульчицька – це така каріатида в українському мистецтві, яка жила в різні епохи, прожила довге життя і мистецьке життя. І її творчий діапазон був надзвичайно широким.
Олена Кульчицька – це просто от такий чоловік в мистецтві, так, жіночому. Вона не, не мала ані родини, вона присвятила себе повністю творчості, педагогічній діяльності.
У день смерті восьмого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вісімдесятидев'ятирічна Олена Кульчицька отримала Шевченківську премію. Півстоліття по тому кожне нове покоління відкриває Кульчицьку і завдяки їй по-новому відкриває Україну. Олена Астахова, Оксана Ясницька, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
В Ужгороді розцвіли екзотичні магнолії. Тут справжня квітуча весна. Місто оповите рожевим цвітом і ніжним ароматом. Магнолії тут ростуть всюди – у старому центрі, парках, скверах, біля доріг і на подвір'ях будинків. Загалом кілька тисяч дерев. Кожне схоже на велетенський букет. Усі гілки вкриті квітами. В Ужгороді росте майже двадцять видів магнолій, кажуть біологи. У всіх квіти різного кольору і форми. Це неймовірна краса, яка захоплює, надихає і заряджає позитивом. Люди біля квітучих магнолій фотографуються, милуючись ними, перезавантажуються і хоч на мить відволікаються від війни.